Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами розглядати тему, як обрати правильну географію для таргетингу. Але спочатку підпишіться на мій канал, поставте лайк для того, щоб в мене було ще більше мотивації знімати для вас такі круті відео. Здається, ну що може бути важкого, обираючи географію для рекламної кампанії? Якщо місцевий бізнес, то обираємо місто, в якому наш бізнес. Якщо не місцевий бізнес, а, наприклад, ви продаєте одяг, ви продаєте його по цілій Україні. Але є нюанси, які потрібно врахувати. І сьогодні ми про них поговоримо. Дуже важливо, підготуйте собі блокнотик, ручку для того, щоб записати усі кроки, про які ми будемо сьогодні говорити, для того, щоб на кінці відео проаналізувати вашу аудиторію та обрати правильну географію. Крок 1. Проаналізуйте ринок. Першим ділом вам потрібно зрозуміти, де є попит на ваш товар. Проаналізуйте ринок, де ваш продукт може бути затребуваним, враховуючи перше, це місцеві особливості, купівельні спроможності та конкурентів. Наприклад, якщо ви продаєте теплий зимовий одяг, вам можна орієнтуватися на ті місцевості, де холод приходить швидше. Наприклад, Карпати, так, там довше, холодніше і швидше приходить холод. Тому очевидно, що там буде більший попит на ваш товар. Крок 2. Аналіз вже наявної аудиторії. Проаналізуйте статистику у ваших соціальних мережах та прогляньте Google Analytics до вашого сайту, з яких міст до вас частіше заходять на сайт та на вашу сторінку. Де живуть ваші підписники. Враховуючи цю інформацію, ви можете покращити свою рекламну кампанію. Наприклад, якщо ваш сайт часто відвідують з певних міст чи країн, варто сфокусувати рекламу саме на цих регіонах, оскільки там вже є зацікавлені у ваших товарах. Крок 3. Локальні особливості та умови. Дуже важливо враховувати, чи відповідає ваша реклама місцевим звичаям, культурі і мові. Наприклад, на моєму досвіді було, що ми запускали рекламу на еко-килими, які за кілька років розкладаються. Вони були безмежно дорогі, тому що це є еко. Запускаючи рекламу в Україні, ці товари не користувалися попитом, адже в Україні люди поки ще не настільки глибоко в темі екології. Коли ми запустили цю ж рекламу на Велику Британію, килими почали розлітатися як гарячі пиріжки. Тому вам дуже важливо врахувати місцеву культуру та те, чим живе населення цієї країни. Також варто врахувати мову, яку ви використовуєте на банерах, запускаючи рекламу. Дуже велику помилку роблять, коли запускають банери англійською мовою на всі країни Європи, адже в кожній країні є своя національна мова, яку варто використовувати на банерах. Наприклад, якщо ви запускаєте рекламу на Іспанію, Логічно, яка мова має бути на банерах. Якщо ви запускаєте рекламу в Україні, то використовуйте лише українську мову. Крок 4. Цільова аудиторія за локацією. Дуже важливо розуміти, чи потрібно вам охоплювати ціле місто, якщо у вас локальний бізнес. Наприклад, ви маєте кафе в Києві. Ви розумієте, що ваша потенційно цільова аудиторія – це є люди, які або проживають, або часто бувають в локації вашого бізнесу, тобто 10-15 кілометрів. В такому випадку вам нелогічно запускати рекламу на цілий Київ, тому що ніхто не буде їхати з лівого на правий берег, щоб попити каву. Ні, ну можливо будуть, якщо у вас будуть класні знижки, але тоді варто це проговорити в рекламних банерах. Крок 5. Врахуйте сезонність. Також дуже класний фактор, який допомагає підвищити конверсію рекламних кампаній. Іноді географію варто вибирати з урахуванням сезонних змін або важливих місцевих подій, які можуть впливати на попит реклами. Наприклад, якщо ви продаєте спортивні товари, варто таргетувати місто, де проходитимуть спортивні змагання або марафони. Тоді конверсія на ваші товари підвищиться. Аналізуйте новини в Україні, деякі події будуть відбуватись, та придумайте маркетингові повідомлення відповідно до них. Крок 6. Експериментувати на АБ-тестуваннях. Запустіть кілька рекламних кампаній з різними місцями, з великими містами-мільйонниками, з малесенькими містами або просто з областю, та продивіться, де найкращі показники і де найвища конверсія. Так ви зможете зрозуміти, куди краще направити бюджет вашої реклами. Це дуже просто. Я пам'ятаю, коли ми налаштовували рекламу просто на цілу Україну, у нас була дуже висока ціна за повідомлення. Коли ми виключили міста-мільйонники, тому що ми подумали, що там, напевно, найвища конкуренція і варто спробувати лише на область, в нас знизилася ціна на конверсію. Ось така проста дія – виключити міста-мільйонники, і ми отримали дешевших лідів. Аналізуйте це, де живе ваша аудиторія, і пробуйте тестувати. Можливо, це принесе вам крутий результат, так як і нам. Крок 7. Використовувати lookalike аудиторії на основі локацій. Ви можете зібрати схожу аудиторію до ваших клієнтів та в самій рекламній кампанії обрати локацію іншу. Наприклад, у вас є усі клієнти у Львові, база клієнтів, їхні номери телефонів. Заходите в плейсмент аудиторія, завантажуєте в списку клієнтів номери телефонів ваших клієнтів, вони у вас будуть окремою аудиторією. Далі ви налаштовуєте на неї lookalike і в самій рекламній кампанії обираєте, наприклад, місто Київ, якщо ви відкриваєте новий новий заклад в Києві. Тоді вам підтягне в рекламі людей, максимально схожих вже до ваших клієнтів. Надіюсь, логіка зрозуміла. Якщо ні, ставте запитання під цим відео, і ми знімемо окреме додаткове відео, де покажемо це наглядно вже з комп'ютером. Крок 8. Оцінка економічної ситуації в країні. Дуже велику помилку люди допускають, запускаючи рекламу дорогих товарів на регіони, де люди не мають можливості дозволити собі такі товари. Врахуйте це, якщо ви продаєте нерухомість в Дубаях, очевидно, що вам потрібно таргетуватися на великі міста, де люди мають вищу заробітну плату. Це дуже логічно, але чомусь не всі про це думають. Економіка в регіонах дуже важлива, і вам варто розуміти, де потенційно ваш товар можуть купити, де потенційно ваш товар точно не можуть купити. Ну що, маленькі нюанси ми з вами проаналізували, вони дозволять вам покращити вашу рекламу. Ваше домашнє завдання – проаналізувати вашу аудиторію за кроками, які ми розібрали швидше, та виписати собі ідеї для рекламних оголошень. Важливо, за відгуки під цим відео я дарую вебінар, тому не забудьте розказати про мій канал у себе на сторінці, позначити мене через собачку, і вже за секунду вам прилетить безкоштовний вебінар, як ефективно налаштувати рекламу через кнопку «Просувати».